Єдиноріжка Тельма. Автор Аарон Блабі. Тельма була засмучена. Насправді, вона почувалась занедбаною. Розумієте, вона всім серцем хотіла бути єдиноріжкою. Її найкращого друга звали Отіс. Він дуже її любив і казав: «Ти ідеальна така, як ти є». Але Тельма відповідала: «Ні, я не ідеальна». Одного разу сталася ця історія. Тельма побачила морквину, яка лежала на землі. І раптом до неї прийшла суперідея. Від задоволення вона аж підверескнула і застрибала довкола себе. Тельма взяла морквину і закріпила її на носі. Я скажу, що я єдиноріжка. Це повинно спрацювати, так? І якраз, як вона це зробила, повз неї проїхала вантажівка. Водій аж протер очі. Що? Це єдиноріг? Скрикнув він від великого здивування. Поки Тельма спостерігала за вантажівкою, та розвернулася і ледь не вдарила її. Ви б повірили, що вантажівка була заповнена чудовою рожевою фарбою і блискітками. О, Тельма виглядала дивовижно. Вона була єдиноріжкою. Я особлива, перекричала вона здивований натовп. Так народилася зірка. По всьому світу шанувальники раділи її імені. Тельмі це було до вподоби. Кожен шматочок слави, слави, слави. Тельма стала суперзіркою. Всі її мрії здійснилися. Кораблик «Чарівна принцеса». Але згодом вона виявила, що така велика слава теж непроста справа. Бачите, деякі фанати шаленіли за нею. Вони кричали, плакали і сміялися. Вони переслідували її всюди, куди б вона не пішла, бо хотіли автограф. Ми тебе любимо! Фактично, вони переслідували її цілий день, і це ніколи не припинялося. Вони переслідували її, поки вона тренувалася. Вони переслідували її, поки вона робила покупки. Будь ласка, не переслідуйте мене більше, попросила вона у галасливого натовпу.
Ми будемо ганяти тебе скільки захочемо, відповів натовп. Ми фанати, тому це дозволено. А деякі не були взагалі її шанувальниками. Ні, деякі були злі. Катання на роликах на благодійність. А деякі просто робили дуже підлі речі, які Тельма не бачила. Наприклад, як цей напис на плакаті «Єдинороги тупі». Так і є. Тож однієї темної ночі їй стало дуже сумно цій знаменитій маленькій поні. Вона сказала: я думала, що почуватимусь чудово, але відчуваю себе самотньо. І тому вона передумала, ця самотня єдиноріжка, змила всі свої блискітки, скинула свій чарівний ріг, а потім пройшла повз натовп. Вони навіть не помітили. Тельма подумала, як це добре побачити свого милого Отіса. І коли він запитав, стоячи під їх улюбленим деревом, про її подорож, Тельма просто відповіла: о, це було весело, але я волію бути собою.